Але я думаю, що для моїх глядачів це дуже, дуже важлива подія. Справа в тому, що вийшла нарешті в світ анонсована книга Людмили Долгоновської «Залізний генерал». От, і от що тут можна сказати, ну, чому зараз це зрозуміло, але чому вона взагалі виявилася в такому стилі, тобто що це міняє? Це просто, ну, чому, скажімо, вона не почекала з тою книгою до завершення війни?
Ну, по-перше, інтерес до персони генерала Залужного дуже великий, і чим швидше видати цю книгу, тим швидше агенти закордонні зацікавляться. Зараз українські книги дуже активно перевидаються, перекладаються багатьма мовами, перевидаються в знаменитих видавництвах. І ну, українські автори пішли в світ. Більше 200 авторів перекладаються активно зараз українських. Ну, з таким нон-фікшн, а це нон-фікшн, це окрема така книжка, це біографія генерала, але там, ну, всі сподіваються прочитати його філософію, його погляд на світ, бо доки була війна, він, ну, в силу займаних посад, вищий військовець не дуже надається до публічної діяльності. Ми пригадуємо, як, будучи головнокомандуючим, генерал, ну, всіляко уникав додаткової публічності. Він не відсвічував зайвий раз. І зараз, я думаю, що є з одного боку необхідність її як авторки просто пошвидше кинути в світ цю книгу, щоб її швидко переклали і видали за кордоном. Чи це, ну, я не сприймаю цю книгу як піар для генерала, який повинен десь там кинути Лондон і примчати до Києва вести виборчу кампанію. Поки що мови про це зовсім не йде. І я підозрюю, що взагалі-то інтерес до цього видання за кордоном буде, ну, в сотні разів вищий, ніж в Україні самій. Бо Зеленський і його оточення зроблять все, щоб цю книгу мало, мало хто побачив. Ну, люди, звичайно, замовлятимуть через всяку електронну торгівлю, скачуватимуть електронні версії, читатимуть. Отут є певна інтрига. Чим закритіший був генерал від електорального поля, тим схильність українців додумувати позитивних рис, додавати, вона працювала на повну. Якщо зараз ця книга, я думаю, що вона візована самим Валерієм Федоровичем, але якщо ця книга раптом почне сприйматися як ну, транзит в президенти, як такий механізм транзиту в президенти з посольської посади, то проти цієї книги почнуть воювати всякі позитивні блогери Подоляка, і вони її по-справжньому і розкрутять. А якщо з цією книгою не будуть воювати, то є ризик, що на тлі подій кривавих вона просто розчиниться десь у просторі і не захопить широкі маси. Вона, ну, для професіоналів, політично активних людей вона ну, буде цікава, її прочитають, якщо не розчаруються, якщо не в книзі, то в самому генералові. От завжди такі, ну, скажімо так, книги з перегрітим інтересом чи до персони, чи до самого твору ризикують обвалити інтерес і до персони, і до твору.
Але от для того, щоб вона, ну, якби справила враження, вона повинна мати все-таки певний тираж.
Так. Ну, вона охопить аудиторію.
А це зараз.
Справа то в тому, що сам Валерій Федорович не зможе брати участь у презентації цієї книги. Я підозрюю, що Банкова зробить все, щоб і коментарів про неї від його імені було якомога менше. Але тут мені здається, що зараз може спрацювати трошки інший принцип, коли, скажімо, ця книга стане майданчиком для публічності відставних генералів, ну, відставних полковників, тобто людей, частини політиків, які, ну, десь в силу примороженості політичного процесу вони не можуть отримати трибуну. А ця книга може бути поштовхом таким інтегративним, тобто раптом виявиться, що ну, скажімо так, потенційних союзників Валерія Федоровича Залужного в Україні так багато, що боротися з ним нема сенсу. Треба його швидко обрати на посаду президента. З точки зору, ну, от, алгоритму виборчого, Ну, ця книга точно не спізнилася, вона дуже вчасно виходить. Якщо в нас є люфт до завершення президентських виборів в США, там хай буде ще пару місяців на переговорні процеси і, ну, встановлення якоїсь лінії розмежування і припинення вогню, і підготовка до виборів. І оце цікавезний момент приходить, тому що найперше, що нам треба переобрати, це президента, а потім вибори парламентські.
Тобто, дивися, от англомовна версія цієї книги, вона повинна вийти до американських виборів, чи, скажімо, до моменту інавгурації, чи вже може виходити і після?
Думаю, що вона вийде швидше за все до і франкомовна, німецькомовна, швидше за все вона може вийти навіть до американських виборів. Зараз це робиться дуже швидко. Тобто, ну, книга сама насправді невелика, наскільки я розумію, там 208 сторінок. Тобто вона це не стиль Оксани Забужко, де треба пробратися крізь нетрі ну, такої густини змістів, які Оксана Стефанівна полюбляє концентрувати в одному реченні. А це вже швидше така більше описова книга. І очевидно, що вона буде легша за стилем, така більш читабельна. І це означає, що її легко буде перекласти, коли там контекстуальних всяких моментів і потреби тлумачень тих чи інших зворотів, спеціальних тлумачень не буде, а буде просто, ну, скажімо так, одновимірний текст, який просто інформативний за своєю суттю, то це спрощує взагалі ситуацію, бо художні книги тяжко перекладати, а якщо це нонфікшн і там не напхано всіляких контекстуальних таких речей, які треба розшифровувати, бо зарубіжний читач може не зрозуміти. А якщо це написано простою мовою, то я думаю, що це дуже швидко перекладеться.
Так. Тобто чекаємо і переходимо до нової.